Мобілізація в Україні – чи зачепить вона тих, хто не служив в армії? Згідно з законодавством України, не всі громадяни підлягають мобілізації під час воєнного стану. Українців можуть мобілізувати навіть якщо вони не служили в армії. В Україні триває загальна мобілізація у зв'язку з повномасштабною війною. Призвати в армію можуть чоловіків віком з вісімнадцяти до шістдесяти років за винятком ситуацій, які передбачені законодавством. Та чи є винятком той факт, що людина не проходила строкову службу? На це питання відповіла юристка Козян Тетяна з адвокатської компанії «Приходько та партнери». Чи можуть мобілізувати тих, хто не проходив строкову службу в армії? Військовозобов'язані, які не служили в армії, також можуть бути мобілізовані. Такі особи складають громадський резерв, тобто групу людей, які можуть бути залучені до комплектування Збройних сил України або інших військових формувань, бо вони не мають обмеження щодо віку або стану здоров'я. Варто розуміти, що ця категорія військовозобов'язаних підлягає мобілізації. Проте перш ніж бути залученими до військових частин, громадяни, які не служили, повинні пройти належну підготовку. Як відбувається підготовка мобілізованих? Особи, які раніше не мали досвіду військової служби, зобов'язані проходити навчання в спеціальних навчальних центрах Збройних сил України. Це дозволить їм освоїти необхідні навички та знання для ефективного діяння на полі бою та виконання військових завдань. На жаль, воєнний стан може обмежувати терміни підготовки, які передбачені у навчальних центрах для рядового складу та сержантів. Але попри це, якість підготовки повинна залишатися на належному рівні. Важливо, щоб кожен мобілізований отримав достатні знання та навички перед тим, як його відправлять на передову. Які повістки будуть видавати у серпні? З першого серпня в Україні відбудуться зміни у процесі мобілізації, зокрема видачі повісток. Вже з наступного місяця військовозобов'язані будуть отримувати три види повісток. Для уточнення даних, на проходження військово-лікарської комісії, мобілізаційне розпорядження. Варто зазначити, що громадянам Т Ц К може надсилати повістки незалежно від місця перебування на обліку. У разі її отримання особі необхідно звернутися до військкомату.